Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо і е, обсудимо наступне питання з вами. Ми будемо говорити про е, вихід на пенсію достроково для мам, які виховали діток з інвалідністю. Якщо інвалідність наступила у дитинки з народження, але її підтвердили після досягнення шестирічного віку. Що в такому випадку робити? Взагалі, чинним законодавством передбачено, що право на призначення дострокової пенсії мами мають, які виховали діток з інвалідністю, так, які з дитинства виховали їх до шестирічного віку, мають п'ятдесят років, досягли п'ятдесятирічного віку та мають п'ятнадцять років страхового стажу. В такому випадку факт народження дитинки встановлюється на підставі свідоцтва про її народження, а її виховання до шестирічного віку на підставі свідоцтва про народження чи паспорта дитини. Якщо ж е, е, так трапилось, так, що м, інвалідність сама була е, встановлена після досягнення шестирічного віку, е, в такому випадку вам потрібно в органи пенсійного фонду надати висновок лікарсько-консультаційної комісії про те, що дитина мала медичні показання для визнання її дитиною з інвалідністю до досягнення шестирічного віку. Простіше, це висновок про час настання інвалідності. Також хочу нагадати, що визнання дитини з інвалідністю, так, або особи з інвалідністю з дитинства, або дитини з інвалідністю до шестирічного віку засвідчується виписку з акту огляду медико-соціальної експертної комісії, медичним висновком закладів охорони здоров'я. Цими документами ви можете в органи пенсійного фонду звернутися за призначенням пенсії. Якщо ж так трапилось, що ви надали всі документи, але все ж таки пенсійний фонд вам відмовляє в призначенні пенсії, в такому випадку ви отримуєте відмову і потім звертаєтесь до суду. В судовому порядку, якщо проаналізувати чинне судове, так, судову практику, є дуже багато справ позитивних, тобто які приймаються на користь мам. Але в кожній ситуації, знову ж таки, треба розглядати кожну ситуацію в індивідуальному порядку, вивчати детально документи, але, знову ж таки, це не означає, що якщо вам в пенсійному фонді відмовили, значить ви не маєте права на призначення такої пенсії. Маєте право, але вже в судовому порядку. Я розповідала процедуру, отримуєте відмову від пенсійного фонду, у вас є півроку, шість місяців для того, щоб звернутися до суду і займатися даним питанням. Якщо ви пропустили шестимісячний строк, ви не знали, повторно звертаєтесь в органи пенсійного фонду за призначенням е, пенсії, отримуєте відмову, якщо нічого не зміниться, і звертаєтесь до суду.